Продовжуємо тему минулого часу і сьогодні вивчаємо неправильні дієслова. Мене звати Любов, і ви на каналі English Styk. Рада з вами стикнутися знову. У попередньому відео ми вивчали з вами правильні дієслова у минулому часі. Посилання на цей урок буде у описі та першому закріпленому коментарі. Уявіть собі, що англійські дієслова – це учасники великої вечірки. На цій вечірці всі повинні танцювати за одним правилом – додавати E D до свого імені, коли вони хочуть сказати, що танцювали в минулому. Це правильні дієслова. Танцюрист по імені Play додає E D і перетворюється на Played. Танцюрист по імені Work додає E D і стає Worked. Але на вечірці є група дієслів, які вирішили бути оригінальними і танцювати по-своєму. Вони створюють власні рухи і не дотримуються правил E D. Це неправильні дієслова. Танцюрист по імені Go замість E D вирішив стати Went. Танцюрист по імені Have теж не слідує правилам і стає Had. Ці неправильні дієслова такі. Вони люблять виділятися і робити все по-своєму, що робить вечірку більш цікавою, але іноді складнішою для запам'ятовування. Сьогодні ми вивчимо десять найголовніших неправильних дієслів, які потрібно вивчати першими. Дієслово to be – бути теж є неправильним, і ми вивчили його форми в минулому часі в попередніх уроках. To be – бути має дві форми – was, were. Was для осіб в однині, were для осіб у множині. I was – я був, you were – ти був. He was, she was, it was, they were, we were. Приклад. Jack was a busy man. Джек був зайнятою людиною. Дієслово to have – мати теж є неправильним і в минулому часі має форму had. Приклад. He had a lot of work to do. У нього було багато роботи, що дослівно перекладається: він мав багато роботи зробити. He had a lot of work to do. Дієслово to do – зробити має форму did. Did. He did his housework. Він виконав хатню роботу. Дієслово to go – йти має форму went. He went to the kitchen. Він пішов до кухні. To get – got. He got some food. Він узяв їжу.
To make, made. He made a sandwich. Він зробив сендвіч. Бутерброд. To take – брати. Took. Jack took his bike. Джек взяв свій велосипед. To see – бачити. Saw. He saw his friend Tom. Він побачив свого друга Тома. To come – приходити, має форму came. Tom came over. Том підійшов. Дієслово to know – знати має форму knew. Tom knew a lot about nature. Том знав багато про природу. Say – казати. Said – сказав. Tom said, look at this flower. Том сказав, поглянь на цю квітку. To think – думати. Тут міжзубний звук с, с, так? Але міжзубний. To think – думати. Минула форма thought. Thought. He thought about the amazing things he saw. Він подумав про дивовижні речі, які побачив. To find – знаходити. Found – знайшов. He found a new hobby. Він знайшов нове хобі. Хто був уважний, той помітив, що ми маємо два дієслова, які означають робити. Це дієслово to do – робити і to make – робити. Яка ж різниця? Ми кажемо he did his housework, він зробив хатню роботу, і he made a sandwich. А в тому, що he did his housework – це, знаєте, такі рутинні дії, нудні, без будь-якої творчості. Є завдання, треба його виконати. Make включає в себе творчість. He made a sandwich. Він зробив бутерброд. Там же ж можна включити фантазію, так само як he made tea, він зробив чай, he made coffee. Для декого це цілий ритуал. І так, в англійській є ці фрази, з якими ми вживаємо do або make. Зазубрювати їх не потрібно. Все прийде з часом, а саме з практикою їх у щоденному житті. Зараз послухайте всю історію повністю. Jack was a busy man. He had a lot of work to do. He did his housework. He went to the kitchen. He got some food. He made a sandwich. Jack took his bike. He saw his friend Tom. Tom came over. Tom knew a lot about nature. Tom said, "Look at this flower." He thought about the amazing things he saw.
He found a new hobby. В наступному уроці вийде тренажер неправильних дієслів в минулому часі. Ми детально розберемо повністю всю історію, і ви точно запам'ятаєте ці слова назавжди. Утворимо заперечення та запитання за допомогою did а. Did. Стверджувальне речення звучить так. He went to the kitchen. Він пішов на кухню. Пам'ятаємо, що для заперечення нам потрібні did not і головне дієслово у початковій формі. He didn't, did not go to the kitchen. Не кажемо he didn't went, а he didn't go. Did бере на себе функцію минулого часу. В питанні did біжить наперед. Це вже пам'ятаємо з попереднього відео. Did стає перед особу. І кажемо did he go to the kitchen? Отож, ствердження he went to the kitchen, заперечення. He didn't go to the kitchen, питання. Did he go to the kitchen? Ще одне стверджувальне речення. He made a sandwich. Він зробив сендвіч. Заперечення. He didn't make a sandwich. Питання. Did he make a sandwich? Тепер спробуйте самі. Стверджувальне речення. He had a lot of work. Заперечення. Правильна відповідь. He didn't have a lot of work. Питання. Did біжить наперед. Did he have a lot of work? Ствердження. He saw his friend. Він побачив свого друга. Заперечення. Didn't. Нам потрібен didn't. He didn't see his friend. Питання. Did he see his friend? Коли ж ми маємо дієслово did як головне в реченні? Ми кажемо he did his housework. Він виконав хатню роботу. Пам'ятаємо, що для заперечення нам потрібні did not і головне дієслово в початковій формі. Отож, маємо he didn't do his housework. Було he did his housework. І нам треба це заперечити. Ми кажемо he didn't do. Тут didn't – допоміжне дієслово did і плюс початкова форма головного дієслова do – робити. He didn't do – він не зробив.
В питанні Did he do his housework? Знову did бере на себе функцію минулого часу, і тому головне дієслово в його початковій формі do. Коли ж ми маємо стверджувальне речення he was at home? Він був вдома. І тут did кликати не будемо для заперечення та запитання. Чому? Бо did заперечує дієслова дії action. А to be – бути – це дієслово стану, в ньому немає дії. І якщо ви зі мною давно і переглядали уроки про дієслово to be, то знаєте, що воно не має помічників. Воно саме себе заперечує за допомогою not і саме себе запитує. Розглянемо, як це виглядає. He was at home. He was not at home. Was he at home? Тепер візьмемо дієслово to be в минулому часі у множині. They were in the park. Вони були в парку. Заперечення. They were not in the park. Вони не були в парку. Were they in the park? Були вони в парку? Створіть ще кілька заперечень та запитань самостійно. Jack was at work. Джек був на роботі. Заперечення. Jack was not at work. Тут також was not можна скоротити до wasn't. Ну, нейтіви люблять все скорочувати, і до цього просто треба звикнути. Jack was not at work. Jack wasn't at work. Питання. Was біжить перед особу, стає перед Джеком. Was Jack at work? Lena and Frank were at the store. Ліна і Франк були в магазині. Заперечення. Lena and Frank were not at the store. Знову ж таки, were not можна скоротити до weren't. Weren't. Lena and Frank weren't at the store. Питання. Were побігло перед Ліною і Франком стало. На початок речення. Were Lena and Frank at the store? Чудово, друзі! Поділіться в коментарях, чи все зрозуміло. В наступному уроці вийде тренажер неправильних дієслів в минулому часі. Ви будете слухати історію під назвою «Один день життя Джека», повторюючи англійські речення за мною. Їх дуже важливо повторювати саме вголос. Не пропускайте мої уроки, а особливо тренажери, адже дуже важливо закріплювати вивчений матеріал.
Буду рада вашим коментарям та вподобайкам. До наступних уроків!